Так, всім привіт! І це новий випуск риболовлі на карпа, карася і таке всяке. Приїхали знову на ту саму водойму, що були. Отам ми сиділи, а там люди вже сидять, то розклалося тут. Вода, течія в нас ще це, значить, має клювати щось. Ну що, будемо розкладатися. Спочатку замішаємо прикормку. Візьмемо за основу фідер бісквіт. Додаємо трошки нової прикормки полуниця. Так, це окремо мамалигу будемо ловити. Розбавимо її трошки клеєм, щоб ліпилося. І до цієї прикормки додамо креветку інтеркріль. Так. Добре. Всипемо зараз трохи того бісквіту.
А де? А де крильове борошно?
Оце. Зараз чекай. Отако, думаю, всипати. Ну, як він пахне? Ну, пахне, як пахне. Так. Додамо полунички трохи. Так, криль сюди давай. От. І додамо ще, так, криля. Мусор в карман. Так. І мамалигу. Мамалигу зараз я вам теж. Давай сюди.
А ти знаєш, скільки його сипати?
Ні, чуть-чуть, ти ж.
Я, я не багато там, там мене.
Чуть-чуть, чуть-чуть прям. На, кі- на кілограм прикормки щось там сто грам. Так, і додаємо криля. Казав клуб рибаков Михайлович, що риба дуріє просто від криля. О, все. Замішуємо. Так, тепер до води треба спуститися. Ну, в общем, замішаю. І тоді мамалигу будемо мішати. Так, ну, прикормка нехай стоїть.
Чую, а де вода?
Настоїться. Воно, але вже її там нема. Так.
Добре, я наберу.
І тепер. А, мамалигу. Значить, мамалигу візьмемо тертку, щоб її терти. Щоб можна було натерти мамалиги, і вона, ну, не була такими кубиками. Так, давай, лий бігом, бо треба мамалигу мішати. Що ті пуфіки? Так, пуфіки. Дрібцок. Все. Давайте лий по максимуму там. Я вже вилью. Так, візьмемо мамалиги, натремо спочатку на тертку. Так, отако взяти. І отако якось. Ну, добре, ще й треться. Так, тако взяти і.
Може, каші. Напевно, не фокусується добре, але я...
Чула, як думаєш, таке нормально?
Нормально. Зараз воно ще настоїться, то вже.
Давай, Угу. Я йду. Такі речі
Так. О, то я ще мало взагалі натер. І треба багато. Коротше, натру вам покажу. Так, дивіться, мамалигу не фокусується, що? Я мамалигу натер, тепер додати сюди трохи клею, щоб вона ліпилася. Я тако думаю, тако верху сипати кукурудзяного.
Чуєш?
А?
Ну, щось сталося, в мене не крутиться того.
Зараз чекай. Так. Замішав. Зараз намочу і все. А ловити буду на вбивця карася від Михал... Від Михайловича. Михайловича. Клуб рибаков. Снасть. Проще кажучи. От хочу попробувати, затестувати, як це воно там буде клювати. Так. Грузик тут сорок грам. Так, тут я зачепити. І тут зачепити. Все, вроді готово. Так, думаю, що цю закину на прикормку, вона вже швидше настоялась. От. Заб'ю її.
Чула, що карабін за карабін чіплявся?
Да? Отак. Прикормку інтеркрильовську. Таку. Напевно, що треба буде води додати, але це вже потім. Зараз не буду. Комаріший налетіли.
Комарики були.
Ну, зараз подивимося, як буде працювати суперубивча снасть. Я, типу, хочу. Мені самому цікаво, чи воно щось буде брати, чи ні. Так, все. Так, все. Закидай. Дивись, куди я кидаю, щоб потім ти собі міг кинути. Так. А вліво? Ага, добре, я все вліво зараз кину тако. На течію. Отакого. О, отако. Кину зараз. Дивись куди. Все нормально. Кинув. Ну, отак, все. Поставлю зараз. Так. Бубінца.
Все. І тепер чуйк не поняв, чого тут попустилася жилка. Все. Жилка натягнута. Все готово. Так, друзі, розкладаю свій карповик. Буду сьогодні ловити на флети. Golden Catch Carp Evolution ікс три. Достаю. Так, це одна частина. Так. Друга. Це третя. Так. Так. Добре, складаємо. Йо, перша покльовка. Тільки, тільки ж закинув. Значить, щось може і працює. Ладно. Поки що, може, щось просто пробувало. Ладно, вже хоч щось клює. Все вже добре. Цю я закинув на мамалигу. Теж на е, вбивця карася.
Тільки що так нормально було.
Ну так це вона може, напевно, щось вона пробує. Ну, радує, що вже якісь покльовки є. Можливо, навіть буде, це може бути, що просто риба підійшла якась мальок і товчиться там. Б'ється за. Так. Добре, вудка складена. Тепер треба катушечку. І так, друзі, перейшли ми на друге місце. Бо там тут вже дивіться, який класний тіньочок. Ліс, ми тут раніше були. Карповик все так само. Карповик, воно дві вудки. Все дуже просто. От. Кріселко. Вже щось клює там. Де щось клювало. Ну, нічого. Добре ж хоч щось клює. Ой, да. Ну ладно, будемо дивитися. Чи клює, чи не клює. Карповичок я закинув так само. От. В общем, якщо будуть покльовки, буду знімати. Друзі, перша покльовочка. Така нормальненька. Опустило, опустило, опустило.
Є щось сидить, щось сидить. Ох ти ж, нічого собі. Артем! Бляха, зійшло! Ар... Йо-моє! Капець, в мене щось так тільки... Мене попустило просто.
А щось є?
Попустило, капець, я так тяну. А ні, щось є.
Ні.
Лящик. Воно так тягнуло, слухай. Ну, друзі. Фух, я думав, вже щось зійшло. А то лящик маленький. Такий. Перша риба, друзі. А, нарешті. От, зараз я вам відійду в тіньок і покажу. Ну, я його не буду. Може і заберу, може і ні, на таранечку. Такий маленький, я вже... А, руки трусяться. Думаю, якийсь карась вже. Ну, певно, було два, але зійшов один. Ну, щось нормальненьке було. Друзі, нарешті. Нарешті щось толкове вже. Ну, хоч щось. Ну, клює? Клює, друзі, на клуб рибаков. Ну, все, будемо ловити далі. Дивіться, значить, був я там, ловив на поплавка. Зірвався десь, наверно, окунь з ладоні. Але вже настрою навіть ловити нема. Ну, перезакинув ці. Нічого, трошечки піднявся настрій, коли щось сіпнулося тут. Є спінінга два перекинув. А й все, підсачка розклав собі. Зараз перекушу. Напевно, піду знову на поплавка ловити. Ну, поки що в мене є окунець маленький і лящик невеличкий. Коротше, перейшов на таке місце гарненьке тут. Буду ловити тут, а поки що поплавка. Якщо видно? Видно. Вон в мене. Тепер я зняв з одної вудки е- снасть клуб рибаков. Може, ближче до вечора буде клювати. На синтонки. Ну, поки чекаю тут покльовки. А ми біжимо. Друг щось вигукує. Непонятно що. Вигук. Ай-яй. Я. Капець. Я. Що там?
Я.
Пахарбушу зловив. Ото мій клуб рибаков.
Єма.
Капець.
Дай сюди цю е,
Що? Що там?
е, сітку. Щоб туди покласти його.
Так нащо? Він же випусти його.
А нафіг?
Він же ж маленький.
Да?
Це з граміків триста, чотириста.
Іди звідси.
Ну дивіться. Він такий малесенький. Граміків триста.
Ладно, ти ти йди.
Все, давай.
Журналіст.
Я теж сюди, певно, перейду.
А та що що?
От туди.
Я тут, може туди там далі.
Я там намотив трохи.
Що, йди, іди звідси, чекай, я затопку.
Давай, все. Іду. Давай, бо зараз він зараз здохне. Той коробчик. Так випусти його. Ай, да. Фух. Так, друзі, я хочу зробити невеличку паузу. Між том, як не клює. Ну, карпуша, друзі, був зачотний. Хотів вас попросити, щоб ви на канал підписались. Бо у нас вже сто тринадцять, а ціль тільки тисяча. Ну, всього на все. Небагато, да. Але треба все одно, треба підпишіться, хто ще дивиться без підписки, дуже багато дивиться без підписки. І от хотів попросити. Так, мене один запитував, що в мене за спінінг. Детальний огляд. Прошу. Значить, спеціально для когось. Когось, не знаю хто. Carp Evolution. Так, засвічую трохи. Golden Catch Carp Evolution ікс три. дванадцять футів і три з половиною ел бе. Це такий гарний спінінг. Він не сухий, карбоновий, легко кидати ним. І далеко, може сто двадцять метрів легко забамбулити. Що там в нього? Перше кільце в п'ятдесят. п'ятдесят перше кільце, ну це дивіться, яке здорове. Далеко, щоб кидати. І так, і катушечку він ще просив. Катушечка в мене все по-простому. Carp Pro, One Black Pool, сім плюс один підшипник. Фрукціончик бистрий, дуже швидкий фрукціон. Якщо якийсь карпушек, кстати. Якщо, кстати, якщо якийсь карпушок клюне, щоб фрукціон треба було підкрутити, да? Добре, все. сім плюс один підшипник, байтранер, дуже класна штука. Так, зараз. Дуже класна штука байтранер. Ручечка дуже вдобна ручка, ну кидає вона просто. Е, ці, як їх там? Ось такі от там є щитки, щоб риба, ой, леска не, не зашпульнила. Ну і от, от, будь ласка, огляд. І так, е, ставлю на оцю. Чекайте, щось якийсь странний грузик. Ні, нормально. Е, ставлю на цю снасть, ставлю пуфіки. Ой, не пуфіки, що, що я кажу. Е, ставлю мамалигу. Що в мене в пакеті? Мамалига. І ще треба пуфіка поставити. Одного.
Так, зам... зам'яв. Ще треба зараз вчепити пуфіка. А може, може пробувати без пуфіків? Одно, один, один поставити, а другий не вставити? Пуфік. Комарі. Я попробую. Так легенько, так, не, так легенько вставлю тут. І легенько вставлю тут. На краю отак от. Тут можна здерти. Все, придушив. Все, можна кидати. Напевно, кину там. Так, так, і кидати. І кидати. Снасті. Ловити карасика. Вже не можу дочекатися якогось карася. Мені дуже хочеться якогось. Якогось карасика. Вже чим пошвидше, так все не забуду, ну ніде. Все, щоб я їх не, не відстрелив. Ось. Цікаво дуже, до речі, що на минулій риболовлі, напевно, справді працюють кормачки. Справді, напевно, працюють, оскільки на минулій рибалці. На минулій рибалці я не вже брав тільки ледве-ледве. Навіть, ну, типу, дзьобало щось легенько. А на цій вже рибалці значно краще ось. І на, на кормачки. Бачите, коробчик. Це перший коробчик мого друга, трофейний. Ну, перший взагалі. В його житті, коли він ловив. Так що його вітаю. Ну от, так, все в мене. Тут треба, значить, сяду перекушу трошки. Ой, так, це треба мусор цей, що хто це тут понакидав. Буду їхати додому, викину, заберу. Так. Як я витягую удочки, показую. Ой, як закидаю, показую. А як витягую, не показую. Так. О, байтранер, все добре. Так. Зараз удобніше візьму. О, лякаю рибу. Якийсь там мальок тусується. Так, ну. Так, ну от флетика зараз закинемо, заб'ємо і будемо закидати. Так, де то? Забивачка.
Так, йо. Стоп, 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 стоп. Добре, все забивається. До речі, якщо хтось може, хто знає, підкажіть якісь класні смаки. Е, ну, точніше, класні пелеці. Якісь на, на флет. Якісь, наприклад, ін, ну, ін, підкажіть якийсь інтеркриль, я знаю. Якісь ще підкажіть класні. Які от вам ви пробували, в коментарях напишіть. Бо я хочу якийсь попробувати і не знаю який. Підкажіть, будь ласка, кому, кому не важко. Підкажіть, щоб я знав, які там, наприклад, смаки можна. Чи, е, чи наприклад, от, е, чи, наприклад, що там? А, ну бойлики можете підказати, які класно, які ви попробували і вам сподобалось. Ну, підкажіть мені, буде цікаво. Ну, я так легенько кинув, щоб. Я боюсь далеко кидати, щоб зараз ще не відстрелити ту приманку. А тихо, тихо. Бачу, бачу. Я ж хочу показати людям. О, все. Готово. Друзі, тільки що? Зараз в мене руки трусяться. І це, тіл... Що? Тіл... Добре, зараз розкажу. Коротше, е, телефон труситься, руки трусяться, все труситься. Закинув я тільки що десь отакому на мене різко. Просто тако сижу собі і дивлюся, і тако воно різко починає і опустило. Я <coughs> перед... <coughs> заїкаюся. Коротше, перед тим друг так само в нього клював карп. І десь приблизно он там десь. Е, пішов наверх він і, коротше, він зійшов. Ну, клу... кормачки клубу рибаков, ну, реально, зачот. От, в мене руки все труситься і зірвався. Ой, да, да, да. Ну, капець.
А на мій зніми.
Зараз зніму і потім кину.
Кинеш, давай мені на мій.
Та зніму, не переживай, точно сьогодні кину, отвічаю. Дивися.
Я в тебе тут айфон шостий.
Сьомий.
Все.
Давай, випускай.
А чекай, а, ти мені питаєш, що зловили.
До такого треба випускати рибу. Випускаємо карпика.
Відпускаємо. Чекай. Запутався.
Зупини.
Та зараз, чекай, десь тако візьми. Візьми тако його.
Як чвакає.
Чекай, він тут зачепився. А, він цим мозом. Все, все, все. Я потім це обріжу, наверное. Коротше. Ото, друзі, випускаємо того карпика, що він зловив. Назад. <gasps> Ну, коротше, він сам випустився вже. <laughs>
Повезло.
Втік. Він десь тут около берега, ні?
Ну то що, нехай є.
Ну, зараз він вже, напевно, відплив. Все. Ну, реально, клуб. Клуб рибаков. Що можете сказати про, про в снасть вбивця карася клуб рибаков?
Що?
Що можете сказати?
Класні вообще.
Зачотні мене ще? Мене вже теж, коротше, цей коробчик міг бути коробчик, але нічого не взяло. Ні, не взяло, якби, але зірвався. Ну нічого, вже, напевно, будемо вже скоро завершати ту рибу. Та на що ти випускаєш?
А нафіг?
Друзі, оце. Та тихо. Все, пішов.
Він, певно, запутався. О, да, пішов, пішов.
В чому? Все, пішов. Я вже злякав.
Він там запутався в гіляці. Жаху ще й луску.